У Рівному під час наукової конференції на тему онкології місцеві медики організували закриту вечірку із запальними танцями на столах. Відео у Facebook опублікувала рівненська журналістка Ольга Підгорецька. Жінка поширила відео, зазначивши, що на ньому кадри із закритої вечірки рівненських медиків. Усі вони танцюють під патріотичні пісні. Лікарі ка пе Рівненський обласний протипухлиновий центр Рівненської обласної ради на науково-практичній конференції на тему «Актуальні питання радіаційної онкології в Україні» у готельно-ресторанному комплексі «Софія». Для мене питання не у празникові, а у формі цього дійства, написала Ольга Підгорецька. Місцева влада вже відреагувала на цей інцидент, пообіцявши зробити кадрові висновки.